Добрий вечір всім! Ви на каналі Таня В'яже, і сьогодні я спробую дати відповіді на запитання тегу від пані Галини. Перше запитання: в'язання шкарпеток – потреба чи задоволення? В першу чергу, в'язання шкарпеток насамперед це задоволення. Це любов до тієї справи, якою ти займаєшся, і займаєшся уже не один рік. Ну і, звичайно, на сьогоднішній час це потреба. Потреба задовольнити теплом та любов'ю наших хлопців, воїнів-захисників. Потреба зростає кожного тижня, і ми ці потреби по можливості задовольняємо. І повірте, в мене особисто <laughs> немає жодної пари шкарпеток. Що зв'яжу якусь пару шкарпеток, обов'язково вона комусь сподобається, і я її дарую. Або, можливо, зв'язала пару шкарпеток, ну, думаю, обов'язково залишу собі. А мені, наприклад, до посилки не вистачає кількості. Якщо ви помітили, всі посилки, які ми відправляємо нашим воїнам-захисникам, вони кратні 7. Були 7, що було 7, потім знову посилочка була 7 пар шкарпеток, потім була наступна посилочка тричі по 7, і сьогодні ми знову відправили посилочку тричі по 7. Наступне питання. Які основні способи використовуєте для в'язання шкарпеток? Як змінювались вони з досвідом? Ви знаєте, способи, ну, як сказати, завжди в'язала на 5 спицях. Років за два, мабуть, вже як почалася повномасштабна війна, ми в'язали шкарпетки, перші шкарпетки організовувалися, в'язали для хлопців. І Галина, організатор, вона в'язала на двох спицях. І мене це дуже зацікавило. Це спосіб магічна петля, Magic Loop. І ви знаєте, з цих пір 2 роки я в'яжу на двох спицях, на тросику в круговому в'язанні. Так, чи змінювалися з досвідом? Ну, я думаю, в кожної майстрині з кожним роком досвід він збільшується, урізноманітнюється, тому що ми отримуємо задоволення від того, що працюємо. І цей творчий процес тебе так поглинає, що ти і сам уже щось придумаєш, щось доповнюєш, тому я даю на відповідь на питання це так. Купуєте спеціальну шкарпеткову пряжу чи шкарпетковою стає, яку маєте, яка улюблена, яку б хотіли спробувати. Ви знаєте, мої вподобання, чесно кажучи, вони змінилися. Раніше я купувала дійсно шкарпеткову пряжу. Да, це була ось Alize Artisan, ось іще Alize Artisan, це Alize Superwash, це ось Нако Бохо. Зараз, до речі, перед вами роботи шкарпетки виконані в пряжі 100% вовна від Чернігів Вовна Северяночка. Скажіть мені, будь ласка, якщо я вам ось так ближче камеру направлю, чим ці шкарпетки не заслуговують нашої уваги? Подивіться, будь ласка. По-перше, що вони виконані із натуральної, да, ось саме клубочки з цієї пряжі. Подивіться, як передаються гарно тіньові візерунки, як ми бачимо орнамент, як ось ажур. Ну, мені кажеться, тут ще залежить від техніки, від досвіду майстрині, не від самої пряжі. І, до речі, <clears throat> дуже багато нам спонсорів присилають пряжу різну за складом. Там є і вовна, і напіввовна, і акрил, <clears throat> перепрошую, і бавовна. <clears throat> Ми всю цю пряжу комбінуємо, міксуємо і в'яжемо шкарпетки. Четверте питання. Що більше, мабуть, подобає? А, яку пряжу хочете попробувати? Ви знаєте, ніколи не пробувала Норд пряжу. Хотілося б спробувати. Стримані, однотонні подобаються, чи яскраві, рябенькі, смугасті, чи жакард. І якщо чоловічі. Ви знаєте, я більш, мабуть, полюбляю однотонні, люблю жакардові візерунки і люблю, якщо брати Алізе, да, то, як ви бачите, там вже можуть бути і рябенькі, які складаються у візерунок. Ну, не знаю, це, мабуть, під настрій. Коли ти хочеш щось виразити, мабуть, від погоди <laughs> залежить, від пори року, коли ти в'яжеш. Якось так. Смужки придумайте самі, чи для цього досить пряжі секційного окрасу. Ви знаєте, мабуть, я би прийняла рішення для себе, що мені вистачає пряжі секційного окрасу. Але якщо є потреба виробити залишки пряжі, то застосовую смужки. Ну от, вив'язування залишків проблема чи ні? Ніякої проблеми немає. Зовсім не, для мене це не проблема вив'язувати залишки. До речі, на сьогоднішній день, <laughs> чесно кажучи, в мене і залишків нема, тому що всі залишки, які були, ми, мабуть, ще минулого року всі пустили в шкарпетки, всі вив'язали.
Запозичуєте кольорові рішення в інших в'язалочок чи в'яжете своїм улюбленим кольором? Знову ж таки, мабуть, ні. Вподобання в кожного особисті. Кожен бачить цю красу світу, яка нас оточує, по-своєму. Тому кольорові вподобання ні, не запозичую. Наступне питання було, звучить так. Практичність чи краса, що на першому місці? Чи в'язали ажурні шкарпетки, шкарпетки з рюшами? Ви знаєте, мабуть, і те, і те для мене важливо. І практичність, щоб вони носилися, і краса. Тому що якщо тобі не будуть подобатися шкарпетки, то й носиться вони не будуть. Вони будуть лежати просто в шухлядки, <laughs> припадати пилом, і на цьому все. А коли, наприклад, ти візьмеш, ось якщо взяти ось оцю пару шкарпеток, ви тільки гляньте на цей візерунок. До речі, я обіцяла зняти майстер-клас. Я пам'ятаю свою обіцянку, я його зніму. Подивіться, ну подивіться, ну хіба це не краса? Я думаю, це просто даже, ну, подарувати таку пару шкарпеток, в людині буде в задоволення це носити. Ось, подивіться, простий. До речі, це зовсім не складний візерунок. Це лицьові і виворотні петлі. Це також лицьові виворотні петлі. На оцей тіньовий візерунок у мене на YouTube-каналі є вже майстер-клас. Що стосовно ажурних шкарпеток, також є вони в мене. Ви подивіться, яка це краса. Видно вам візерунок? Він також лицьові виворотні петлі і один накид. Дуже простий, дуже елементарний візерунок. І ви знаєте, коли я зв'язала, це дуже старий візерунок, це і не з нових. І коли я зв'язала одну пару шкарпеток, ви не повірите, я так захопилась, я сама для себе, непомітно для себе зв'язала три пари. Одну пару вже носить моя донька. Дві пари лишилось, в мене є ще одна донька, одна пара шкарпеток її чекає. Ну, якщо я не подарую третю, то, мабуть, це буде перша пара шкарпеток, яка буде особисто мені. Чи в'язала я шкарпетки з рюшами? Ви знаєте, в'язала. Це були дитячі шкарпеточки, і я їх передала на благочинність. Дві пари, правда, подарувала. Нещодавно в нас народилася в мене племінниця. Я їй зробила дві пари різним за кольором, а чотири пари ми передали діткам на, якщо не помиляюсь, передали їх на Запоріжжя. Які шкарпетки в'язати не хочеться?
Не знаю. Ви знаєте, за останній час, 2 роки, пров'язала скільки шкарпеток, що <laughs> не знаю, що сказати. І якщо ви помітили і дивитесь мої відео, які я знімаю, я не люблю в'язати однакові. Ну, я можу 2-3 пари зв'язати, потім в мене зацікавленість пропадає, і я обов'язково в четверту пару добавлю якусь щось інше. Можливо, якщо в мене там було, наприклад, дві виворотні петлі між ліцевими петлями, я їх зроблю як буду в'язати один рядок лицьовими, другий рядок зроблю виворотніми, тобто буду чергувати, щось обов'язково зміню. Якщо я ось зв'язала, наприклад, дві пари ось в такому кольорі, да, поєднанні і в такому поєднанні. Але вони зовсім модельки різні, тому що тут почала вив'язувати візерунок від резинки, тут я вже зробила лицеві такі відступи, да? Зробила різні п'ятки, тут підкова бабушкина, тут класична. І хочу зазначити, ось дивіться, різні закриття миска. Цей мисочок взагалі також, я бачу, дівчата не практикують, а він дуже класний, це закриття квіточка. Це закриття, стрічкове закриття. Тут пров'язувала відкриті петлі, закривала голочкою, тут петельки стягла голочкою в коло. Тобто, ну, все воно навіть може змінитись, навіть по ходу роботи щось тобі прийшло, і ти хоп, і змінив <laughs> свій настрой, і змінив уже якусь модельку. Чи дивитесь МК по в'язаних шкарпетках? Це допомагає вдосконалити свої навики, чи дає нові ідеї? Ви знаєте, дуже люблю дивитися майстер-класи, не тільки шкарпеток, різні майстер-класи, і дійсно це дає і допомагає вдосконалити свої навики, і виникають нові ідеї. От продивився, зв'язав по майстер-класу і думаєш, а я б тут би отак змінив, а я б тут отак змінив. І, до речі, виходять непогані речі. Розкажіть про свої найкращі шкарпетки, які зв'язали, і розкажіть про ті, які колись зв'яжете. <laughs> Важке питання. Мабуть, мої самі-самі-самі найкращі шкарпетки Це були навіть не шкарпетки, це були пінетки. Коли я хотіла зв'язати їх для своїх малюків. У мене було дві дівчинки, да, і останній хлопчик. І оці пінетки, це були, мабуть, найкращі для мене. Вони такі були малесенькі, я їх оздоблювала і кожну пінетку в'язала іншою моделькою. І навіть, ви знаєте, колись мені так захотілося своєму синочку зв'язати пінетки у вигляді кедів. Я їх зв'язала, вони в мене не вийшли з першого разу, я їх зв'язала вдруге, не вийшла, я їх розпустила. І ви знаєте, я лягла спати, і в 3 години я прокинулась від того, що я явно бачила, і мені чи наснилося, чи, можливо, я не спала, мій мозк працював і думав, як це зробити. І я сіла в 3 години ночі, чоловік дуже здивувався, і до 5 ранку в мене були кеди. <laughs> От така історія. Які я хочу зв'язати колись шкарпетки, я ще не знаю. Ви знаєте, для себе я зрозуміла одну річ. Все геніально просто. Я в'язала і складні узори на шкарпетках, і ти вимучишся, і не завжди отримаєш те задоволення, тому що ти стомився. Ці всякі такі перехрещування петель, якісь індивідуальні прив'язування них, вони тебе просто виморюють. А коли ти в'яжеш для душі, для задоволення, ось воно просто на одному диханні. Ось ці дві пари шкарпеток, вони вийшли на одному диханні, чесно кажу. Це лінивий жакард, зв'язалися на раз-два. Ажурні шкарпетки зв'язались, ну, теж на раз-два. До речі, на ажурні, ще повторюю, на лінивий жакард, на тіньовий візерунок. За цей місяць, що я працюю з дівчатьми в спільнику «Шкарпетковий сплеск», уже вийшли майстер-класи. Це я пам'ятаю, це мій борг. Я дівчаткам обіцяла, я обов'язково цей майстер-клас зніму. І що тут ще осталось одне запитання. Де берете ідеї для нових шкарпеток? <laughs> Не знаю, важко сказати. Не знаю, де беру ці ідеї. Ви знаєте, в'яжу одну пару шкарпеток певним кольором, певною ниточкою, і вже в голові думаю, боже, швидше б його дов'язати, бо в мене вже визрів новий план. Я вже щось хочу друге нове. Дівчатка в галерею викинули якісь свої роботи. Все, хочу таку, як там, шкарпетку пару зв'язати. І так воно, ну, <laughs> мабуть, цей запас ідей Він нескінченний. Тобто ти зв'язав, тобі сподобалось, але ти хочеш іще інше щось. Ти зв'язав, тобі знову сподобалось, ти знову щось хочеш інше. Так, наче все, всі питання ми з вами оглянули. Я думаю, я пояснила все, що хотіла вам розказати. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях. Якщо сподобалось це відео, сподобались мої відповіді на запитання, ставте вподобайки. А зараз я буду з вами прощатись. На все добре, мирного, тихого вечора.